Толя! Толя! Що я хочу? Та ну скільки можна, га, ти коли забор уже доставиш? Ну що начне, так і кине, що начне, так і кине, га? Та доробити вже цей забор, а потім лежи віддихай. Тьфу! Просто слов нема, просто нема слов. Як балакать з цим чоловіком? Богданівна!
Привіт, привіт, Ферамонтовна, заходь.
Ой, Богданівна, привіт. Слухай, Богданівна, я до тебе по ділу.
По якому?
Слухай, ти не дуже зайнята?
Та трошки зайнята, ну скоро освобожусь.
Слухай, та це, я в тебе є купальник?
Ну, та, звісно, є.
Слухай, ти можеш оце виручить? Надягни купальник та посапай часик другий на городі трави. Я дивлюсь, тебе там трави куча.
А тобі на що це?
Та слухай, мій Толя оце ніяк не може доставить п'ять секцій того забора, га. А ти оце позавчора сапала, так він і забор поставив швиденько.
Та ти що?
Да.
Виручу. А в мене до тебе встречна просьба.
Яка?
А у мене не може мій ніяк не може докопати собі скважину. Там з метр осталося вже тої скважини, не може докопати.
Я тебе поняла, ни слова більше.
Завтра.
Да.
Ти завтра в купальнику і скважина докопана, бо жара така, поливати надо.
Слухай, який він колір любе?
Рожевий, в тебе є рожевий.
Ви що там вдвох стоїте, дивитеся? чи що?
Ну так а як, а чоб на красиву жінку не подивитися?
Все, короче, все, Богданівна. Ти мене виручиш, а я тебе.
Супер, ти мені, я тебе. Ти прелесть, Ферамонтовна.
Спасибо, все, давай, побігла я, давай.